У 2021 році Huawei Україна реалізувала низку проєктів задля підтримки соціального розвитку та економічного зростання України. Форум цифрової трансформації 2.0 зібрав ключових експертів із міжнародних організацій, компаній та представників уряду для обміну досвідом і баченням майбутнього ринку телеком.
Ми розраховуємо, що наступного року відбудеться тендер на 5G, що дозволить, власне, почати розгортання мереж після цього і запроваджувати вже нові технології.
Приклади практичного застосування 5G, AI та хмарних обчислень у галузях промисловості були представлені в мобільній демозоні Roadshow 2021. Відвідувачі випробували різноманітні юзкейси, зокрема, модель гірничодобувної машини та VR-крісло з ефектом присутності у грі.
Ви показуєте майбутнє. Це дуже круто, що ви думаєте настільки вперед.
19 березня 2021 року підрозділ Huawei цифрової енергетики провів подію – запуск нового інвертора SUN 2030 KTL M3. Ми хочемо бути ближчими до нашого користувача, хочемо, щоб користувач був задоволений продуктами та рішеннями Huawei.
Завдяки системі зберігання даних від Huawei Український банк «Південний» побудував IT-платформу Smart Banking. Банк особливо відзначив сервіс Huawei HiCare Premier, що дав можливість задовольняти запити клієнта без жодної затримки. У 2021 році було презентовано перший україномовний додаток для людей із порушеннями мовлення.
Мобільний додаток «Цифрова інклюзія» – це приклад соціального партнерства для сталого розвитку.
Це інструмент, який дозволяє спілкуватися людям, які з якихось причин мають порушення мовлення або з яких причин не можуть вживати мовлення словами.
Результатом успішної співпраці з Міністерством цифрової трансформації стало відкриття 10 центрів підтримки підприємців «Дія Бізнес». Сучасний технологічний майданчик, покритий мережею 5G, було відкрито в Unit City. Відвідувачі протестували інноваційні розробки, рішення і сервіси, а також дізналися про 5G юзкейси, представлені в усьому світі.
Ми віримо у 5G лабораторію як у платформу, яка розширить межі інновацій та внесе нові цінності до всієї екосистеми. Ми надзвичайно цінуємо партнерство з Міністерством цифрової трансформації, Vodafone Україна та Unit City.
Насіння для майбутнього – це флагманський проєкт, який дав можливість найкращим студентам країни дізнатися більше про тренди ІКТ від провідних спеціалістів. Цьогоріч програма відбулася у змішаному онлайн та офлайн форматі, завдяки чому студенти на практиці застосовували здобуті навички. Наша місія – відкрити цифровий світ, в якому все є інтелектуальним і взаємопов'язаним для кожної людини, оселі та організації.